Уроку. Значення води і водних розчинів, кислотні опади. Мета водних розчинів у природі. Без води не можна уявити нашої планети. Вода вкриває більшу частину її поверхні, створюючи одну із трьох сфер Землі – гідросферу, складниками якої є моря, океани, річки та озера. Гідросфера межує з атмосферою та літосферою. Між цими частинами планети відбувається колообіг води, а за її участю колообіги багатьох хімічних елементів. Завдяки розчиненню у воді різні природні речовини подорожують поверхнею Землі та в її надрах, розсіюючись або накопичуючись в окремих місцях, беруть участь у хімічних реакціях з утворенням компонентів ґрунту, мінералів. Вам відомо, що вода – учасник фотосинтезу в рослинах. Крім цього, вода забезпечує їх живлення. Природні розчини потрапляють у рослини через коріння, постачаючи необхідні речовини, хімічні елементи. Без води було б неможливим виведення з організмів продуктів їх життєдіяльності. Дуже важливим для природи є те, що вода, маючи високу теплоємність, повільно охолоджується взимку і так само нагрівається влітку, внаслідок чого клімат пом'якшується. Розглянемо значення води і водних розчинів для людини. Організм людини, як і інші живі організми, існує завдяки участі води в біологічних процесах. Без неї людина може прожити не більш тижня. Втрата води призводить до погіршення функціонування різних систем організму. Біологічні рідини в нашому організмі – це водні розчини. Найважливіше серед них – кров, лімфа, шлунковий сік, жовч. Воду в різній кількості містять майже всі харчові продукти. Потреба людини у воді залежить від її віку, обсягу фізичних навантажень, температурних умов довкілля, вологості повітря та інших чинників. Вона задовольняється вживанням питної води і різних напоїв щодня не менш від 1,5 до 2 літрів, страв, які містять воду, фруктів, овочів. Людина щодоби використовує сотні літрів води в побуті. Жителі сільської місцевості споживають її менш, ніж мешканці міст.
Норми добових витрат води людиною, яка проживає в місті, залежать від благоустрою будинків і здебільшого становлять від 200 до 400 літрів. Без води неможливо функціонування промисловості. У багатьох технологічних процесах вона слугує розчинником, теплоносієм, охолоджувачем. Великі кількості води споживають металургія, сільське господарство, енергетична галузь, підприємства легкої та харчової промисловості, медичні та наукові установи. У виробництві мінеральних добрив, кислот, лугів, мийних засобів, лікарських препаратів широко застосовують водні розчини різних речовин. Природна вода виконує важливу роль у вирішенні проблем відходів. Попередньо очищені від токсичних речовин промислові та побутові стоки потрапляють у річки, моря, де вода розбавляє їх і розносить на значні відстані, мінімізуючи негативний вплив. Отже, розвиток нашої цивілізації значною мірою зобов'язаний воді та водним розчинам. Однією з ланок колообігу води в природі є атмосферні опади – дощ, сніг, град. Іноді вони містять домішки кислот. Такі опади називають кислотними. Розглянемо причини їх виникнення. У газових викидах промислових підприємств, теплоелектростанцій, вихлопних газів автомобільних двигунів містяться невеликі кількості оксидів сульфуру і нітрогену. Сірчистий газ СО2 потрапляє в повітря під час випалювання деяких металічних руд на заводах, спалювання вугілля, яке містить домішки сполук сульфуру. Внаслідок взаємодії цього газу з атмосферною вологою утворюється сульфітна кислота. Запишемо це рівняння. Сульфур 4 оксид СО2 взаємодіє з водою H2O. У наслідку реакції утворюється сульфітна кислота H2SO3. Невелика її частина реагує з киснем і перетворюється на сульфатну кислоту. Дві молекули сульфітної кислоти H2SO3 взаємодіє з оксигеном O2. У наслідку реакції утворюються дві молекули сульфатної кислоти H2SO4.
Оксиди нітрогену з'являються в атмосфері внаслідку реакції за участю головних компонентів повітря – азоту і кисню. Спочатку за дуже високі температури під час згоряння палива і пального відбувається реакція. Молекула нітрогену N2 взаємодіє з молекулою оксигену O2. У наслідку реакції утворюються дві молекули нітроген-2 оксиду 2НО. У неї вступає дуже мала кількість обох газів. Продукт реакції нітроген-2 оксид швидко взаємодіє з киснем. Дві молекули нітроген-2 оксид НО взаємодіє з киснем О2. У наслідку реакції утворюються дві молекули нітроген-4 оксид 2НО2. А нітроген-4 оксид реагує з атмосферною вологою з утворенням двох кислот – нітритної і нітратної. Запишемо. Дві молекули нітроген-4 оксид 2НО2 взаємодіє з водою H2O. У наслідку реакції утворюється нітритна кислота HNO2 і нітратна HNO3. Усі названі кислоти разом із дощем або снігом потрапляють на земну поверхню. Зафіксовано випадки, коли дощові краплі були такими кислими, як оцет. Кислотні опади негативно впливають на рослини, спричиняючи хвороби у тварин, людей, посилюють корозію металів, руйнують будівельні матеріали, особливо мармур і вапняк. Заходи, спрямовані на зменшення викидів в атмосферу оксидів сульфуру і нітрогену, є одними з найважливіших у справі охорони природи. У сучасній теплоенергетиці перевагу надають паливу, що містить менше домішок сполук сульфуру. Утворенню оксидів нітрогену запобігають, знижуючи температуру згоряння палива або пального. Серед відповідних заходів у транспортній галузі зміна конструкцій двигунів, режимів їх роботи, введення спеціальних добавок до пального.